Якщо ви вигадали наукову розробку, а не маєте можливості її впровадити, то звертайтеся до Львівського центру інновацій, який незабаром запрацює у Львові. Наукові розробки часто припадають на полицях пилом. Хоча буває, що непримітний на початках винахід може в майбутньому стати незамінним для суспільства. Завдання центру інновацій – знайти інвестора, який вкладе гроші у наукову ідею.
Є наукова група, яка має свою ідею. Ми спільно готуємо, допомагаємо в підготовці проекту, який і подаємо його на фінансування. Після того, як таке фінансування отримано, ми, в залежності від проекту, чи це є доведення до лабораторного зразка, чи це вже і дальший прогрес, так, ми цей зразок, якщо вже маємо, ми можемо його презентувати вже інвесторам і під це вже отримати фінансування на якби масштабніше виробництво чи доведення його до крайньої точки комерціалізації.
Попри те, що інноваційний центр ще не відкрився, спеціалісти вже допомагають львівським науковцям реалізовувати свої проекти.
Ми вже спільно з однією науковою групою подали одну заявку на отримання зовнішнього фінансування, грантове фінансування, а також готуємо ще три грантові заявки на отримання фінансування для реалізації проєктів наших науковців.
Подібні центри давно вже працюють у великих європейських містах. Львівський центр інновацій – перший в Україні.
Як місто ми очікуємо від роботи такого центру створення нових високооплачуваних робочих місць якраз в сфері інтелектуальної власності, в сфері найсучасніших розробок, які будуть з одного боку давати можливість нашим науковцям поглиблювати свої розробки, підвищувати свій рівень.
Центр інновацій співпрацює з бізнес-школою Українського католицького університету, яка цього року запроваджує нову програму з інновацій підприємництва.
Професійна програма магістерського рівня, і наша ціль є максимально практично підготувати молодих людей для того, щоб вони могли або впроваджувати інновації всередині компаній або установ, організацій, або засновувати свої власні стартапи, свої власні підприємницькі ідеї реалізовувати.
Оскільки програма є платною, у бізнес-школі влаштували конкурс на тему інновацій і підприємництва для амбітних та винахідливих. Його переможці отримали стипендії для навчання. Володимир Моїсеєв, Володимир Квятковський, наш репортер для програми «Економіка».